Вітаю! Продовжуємо нашу рубрику «Букініст». І сьогодні також продовжуємо огляд серійних книг. Цього разу теж коротеньке буде відео з 4 підбірочок, але цього разу це буде зарубіжна література. Приступимо до огляду. Ось так їх розділимо на дві стопочки. Перший, у нас же він був десь в самих перших відео мелькав. Здається, другий том. Потім знайшовся перший до нього, і зараз ми його оглянемо як повноцінну збірочку. Це у нас Джеймс Олдридж «Последний изгнанник». Издательство иностранной литературы, Москва, 63 рік. Оригінал вийшов в 61-му в Лондоні. Іностранна література. Ось такий має свій логотипчик. Перевод з англійського. Так, ціна рубль 62. Так, а накладу я не бачу. Не публікували наклад. І, можливо, й анотацій нема. Зате є дуже дрібненьким. Можете зупинити, почитати предисловие. Хоча б трішечки. Я думаю, що тут і про автора, і про сам роман, якщо немає анотації. Тобто все є тут. Або можете написати в коментарях, якщо хто знає, про що цей роман, можливо, іншим глядачам буде цікаво дізнатись. Да, нема ніякої анотації. Тканева така обкладинка. Ось таким оформленням. Ну і другий том. Тут теж все те саме. 63-й рік. Переклад чий. Глава продовжується продовженням з попередньої книги, там 52, а тут далі. А, тут вже є послесловие, я так розумію, да? Вместо послесловия. Пути героїв. Теж доволі великого об'єму. Ціна рубль 53. Ось такі книжечки. Далі в нас Олександр Дюма. Олександра Дюма було дуже багато. Популярний був автор, я так розумію, в Радянському Союзі, а особливо в 90-ті почалось, ну, безліч різних видань в м'яких, в твердих обкладинках, з різним оформленням. Ну, часто мені трапляється. Тут у нас в трьох книгах, я так розумію, один роман «Виконт де Бражелон». Можливо, це якийсь ще й, іншими словами, там були продовження трьох мушкетерів, скільки там, 10, 20, 30 років спустя. Зараз ми побачимо. А, ось є. 10 лет спустя. Ось так.
До речі, вони там є, називаються 10-20 лет спустя. Я їх не читав, я читав лише трьох мушкетерів. Але хтось поправляв, що це виходить 10 років спустя, можливо, не після трьох мушкетерів, а, наприклад, спочатку йде 20 років спустя після трьох мушкетерів, а потім 10 років спустя вже після тої другої книги. Ось так. Ну, можна загуглити і, в принципі, уточнити, яка там послідовність. Но продовження я не читав. От мені цікаво з глядачів, хто читав «Три мушкетера», хто з вас ще й читав і продовження. І наскільки воно цікаве. Чи могли б ви його порекомендувати? Переклад з французької, Москва, художня література, 78 рік. Коментарі чиїсь там, художники. Художники, художники, ну ілюстрацій мало. Можливо, це на початках розділів і все. Так буває. Так, це у нас зміст, в кінці примечания. І що тут? В настоящей книге печатаются две первые части известного романа Дюма «Виконт де Бражелон» или «10 лет спустя», завершающего трилогию о мушкетерах. Отак, як я й кажу, це після 20 лет спустя, напевно, ця книга. Наклад 400 тисяч примірників, ціна 3,20. Ну, це про збір макулатури для збереження лісів. І що їх можна обмінювати на книги. Так. Так. Роман часті 3-4. Ну, тут все те саме. 400 тисяч, ціна 3,30. Тут 3,50. Смерть Д'Артаньяна. Ой, ё-моё, спойлер. Останній розділ прочитав назву. Спойлер, спойлер. Так, це в нас чотирьохтомник Ромен Ролан Жан-Кристоф. Я так розумію, це теж один роман в чотирьох книгах. Так. Київ, Музична Україна, 87 рік. Не часто зустрінете таке видавництво. Тому й небагато воно видавало книг. Друкується по виданню «Правда», 82 рік, Москва.
Так, роман французского писателя, выдающееся произведение нашего века. Автор рассказывает о становлении и поисках творческом восхождении музыканта. В романе показано движение человека и человечества через мрак к свету, через страдания к радости, через испытания и поражение к победам. В настоящий том вошли три первые книги романа «Заря», «Утро», «Отрочество». Ось так. Тут вступне слово доволі велике. Так. Ціна 2 рубля. Наклад 190 тисяч примірників. Ось. Зміст. Ну, в цих книгах всіх, я думаю, все те саме. Том 2. Тут четверта книга і п'ята. Бунт і ярмарка на площади. Ціна 2,20, наклад 220 тисяч. Так, а перший том був менше. 190 був. Збільшили наклад, теж знову ж дивно. Як це так, перший том менше, далі більше. Або був додрук першого тому. Другий том вони вже одразу збільшили наклад, а перший ще зробили додрук. Ну, не знаю. Так, тут у нас 220 тисяч, ціна 2,10. Книга шоста Антуанета, сьома в домі, восьма подруги. От ще реклама, що видадуть в 88 і 89 роках. Це видавництво Шопен, Волшебство оперы, Любимая музыка, книга об оркестрі. І остання книга з цієї серії, 88 рік. Хоч тут пише 87-й, а тут 88-й. Так. Дивимось. Тут у нас книга 9 і 10. Неопалимая Купина и грядущий день. Наклад 220 тисяч, ціна рубль 70. Ось така підбірочка. Гарно оформлена. Правда, в таких кольорах, я не знаю, чи воно так було задумано різнокольорово, могли би всі чотири зробити різнокольору, а так другий, третій в одному кольорі. Або це, можливо, вони виходили всі сині, всі коричневі і всі білі. Цікаво. Можливо, теж згодом загуглю, подивлюсь, які ці були томики. Ну, оформлення гарне збоку виглядає.
Так, Теодор Драйзер. "Американская трагедия" в двох томах. Вже відправляли, здається, "Современники и классики" в м'якій обкладинці було ця книга теж в двох томах і забрали. Так, издательство "Картя Молдавянське", Кишиньов, 65 рік. Доволі давнє видання. Тут, скоріш за все, без анотації. Летний вечер, сумерки, торговый центр американского города, где менее 400 тысяч жителей, высокие здания, стены. Когда-нибудь, пожалуй, станет казаться невероятным, что существовали такие города. В 65-му році, я думаю, більшості читачів Радянського Союзу це здавалось невероятним. Торговий центр. Так. Переклад з англійського. Ну і все, редактор, художники, нема анотацій. Наклад 200 тисяч, ціна 88 копійок. І другий том. Це йде продовження пряме. Я так розумію, воно. Книга вторая і третя. Розділено. Наклад 200 тисяч, ціна 88 копійок. На цьому все. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто додивився. Підписуйтесь на канал, підтримуйте. Дякую. Надіюсь, далі буде щось цікаве для вас, якщо ви тут не знайшли нічого для себе цікавого. Бувайте!